Виграє, якщо принципом Дональда Трампа на посаді лідера США стануть слова «мир завдяки силі». Про це заявив президент України Володимир Зеленський. Зазначив, його команда та команда Трампа мають взаємодію. Зокрема, хорошими були перемовини в липні та вересні. Також говорили по всім пунктам плану перемоги щодо оборони, економіки і майбутнього після війни. Є потенціал для міцнішої співпраці, зазначив Зеленський.
Взагалі для нас в Україні, в усій Європі надзвичайно важливо було увесь час чути слова тоді ще 45-го президента Сполучених Штатів про мир завдяки силі. Peace through strength. І коли це буде принципом політики 47-го президента Сполучених Штатів, Америка і увесь світ від цього точно виграють.
Володимир Фесенко, політолог, долучається до нашого ефіру. Пане Володимире, вітаю вас.
Вітаю вас.
Оця теза у промові у вечірньому зверненні президента Володимира Зеленського «мир за допомогою сили» це, звісно, ну, наші сподівання очевидні і зрозумілі, але чи буде бажання у Трампа вирішувати питання, зокрема те, на чому він наголошував впродовж виборчої ходи і кампанії, що він завершить всі війни, він акцентував на тому, що за його президентство попередньої каденції війни не розпочиналися, власне, такі тези лунали, що він саме за рахунок сили буде завершувати ці конфлікти. Але він обіцяв їх швидко завершити, чи то ще до того, як потрапить в овальний кабінет. Як вважаєте?
Ну, насправді, звичайно, ситуація буде не такою простою і однозначною, але за оцінками експертів відносно того, хто зараз от формує пропозиції для Трампа, його експерти в зовнішньополітичному блоці національної безпеки, вони дотримуються, в принципі, позиції силового стримування. Да, вони виступають за завершення війни в Україні, підтримують цю ідею, тому що її підтримує Трамп. Трамп дійсно, от він має таку, скажімо так, максимальну ідею завершити всі війни, які зараз ідуть. Ну, це буде важко зробити. Але головна війна, яка є ключовим чинником для міжнародної безпеки, це війна між Росією і Україною. Тому це буде одним з пріоритетів зовнішньої політики Трампа. І те, що Трамп не буде йти на мир на російських умовах, тому що це означало б, зокрема, і поразку США. І саме так би сприймали такий варіант, такий сценарій і в США, а Трампу це точно не сподобалось би. Так би сприймали в Пекіні, я вже не кажу про Пхеньян і Тегеран.
Тому думаю, що і команда Трампа, і сам Трамп навряд чи будуть погоджуватись на мир на російських умовах. І от в команді Трампа, в його силовому блоці, там дійсно чимало людей, які є прихильниками такої традиційної республіканської концепції силового стримування противників США. Тому заклик нашого президента, він, зокрема, ґрунтується і на позиції багатьох ключових людей в команді Трампа, які можуть опинитися в його адміністрації. Ну і це натяк Трампу на те, що слід дотримуватись тих традицій, які завжди панували в зовнішній політиці республіканців. Так що, да, Трамп, він хоче миру, але найкращий шлях до миру через силу. Хочеш миру, готовся до війни і посилюй себе, посилюй свою обороноздатність. До речі, ця парадигма завжди домінувала у республіканців, і будемо сподіватися, що і зараз у Трампа вона теж буде домінувати.
В той же час прем'єр Швеції Крістерсен побоюється, і, до речі, він не поодинокий в своїх думках. Крістерсен, власне, що Трамп буде просувати таку собі політику протекціонізму, і Трамп буде зосереджений саме на внутрішньоамериканських питаннях, буде обмежувати імпорт, буде думати про те, як би перенести виробництво більш на території Сполучених Штатів Америки, менше співпрацювати з тією ж самою Європою, зокрема Швецією. Як ви вважаєте, чи буде вибудовуватися саме така логіка і алгоритм дій, що Трампа і його оточення не будуть цікавити процеси ззовні, а все ж таки, а це, до речі, і завершення війн, на які він обіцяв, але все ж таки більше уваги буде приділено внутрішньоамериканським питанням?
Я б не протиставляв ці позиції. Да, те, що в економічній політиці Трампа, і, зокрема, в зовнішній економічній політиці його майбутньої адміністрації буде достатньо помітний протекціонізм, ну це очевидно. Про це давно йде розмова. Цього, до речі, побоюються як в Китаї, так і в Європі. От <laughs> при всіх протиріччях між цими двома, скажімо так, полюсами сучасної міжнародної політики. Да, тут є проблема, але це не суперечить тим імперативам і цілям зовнішньої політики, про які каже сам Трамп, його намагання припинити війни. Ну, явно це його особисте бажання. Деякі джерела, до речі, кажуть, що Трамп дуже хоче стати лауреатом Нобелівської премії миру. Ну, Обама ж став, а для Трампа це, можливо, питання принципу. Він теж хоче стати таким миротворцем, але справжнім, тому що Обамі дали цю премію авансом, а от він хоче дійсно стати таким потужним миротворцем. І в той же час, от якраз в тому блоці команди Трампа, який займається зовнішньою політикою, національною безпекою, там багато людей, які якраз є прихильниками силового стримування. Інша річ, отут є нюанси. Багато хто з цих людей вважає, що головним пріоритетом на майбутнє для зовнішньої політики Трампа має стати Китай, стримування Китаю.
Росія, це, на їх думку, про Росію, про загрозу з боку Росії має піклуватися Європа більше. Тому тут є певний ризик, що Трамп може на першому етапі активно займатися проблемою припинення війни між Росією і Україною, а потім його інтерес, запал до цієї тематики може згаснути, і він скаже, ну хай далі займається вже Європа. Отут є певний ризик.
Але,
Да.
пане Володимире, але можна поєднувати внутрішньоамериканські питання, да, і їх розвиток, зокрема в економічній царині, і таку собі політику протекціонізму з зовнішньою політикою, своїми обіцянками. Наприклад, згадаємо інтерв'ю виданню Bloomberg під час виборчої ходи. Трамп зазначив, що в Сполучених Штатах найбільше рідкого золота, найбільше нафти, газу, і вони будуть збільшувати видобуток і бурити більше свердловин. А відтак вони обвалять ціни, а відтак у Путіна не буде можливості фінансувати війну. До речі, мільярдер російський Дерипаска вже висловився щодо цього, зазначив, що Трамп переміг, тепер мир буде в усьому світі і назавжди. Ну це він так, типу, потролив, власне, цю історію, я так розумію, тому що, ну, чому тут росіянам радіти? Чи може через такі інструментарії Трамп вплинути на рішення Путіна, як вважаєте?
Да, я думаю, що з одного боку от ця ідея бурити, бурити і бурити і розширювати видобуток нафти і газу і природних копалин США – це один з пріоритетів економічної політики Трампа і його енергетичної політики. Але якраз експерти Трампа кажуть, що це має бути інструментом тиску на Путіна. Тому що, ну, Трампа мислить достатньо прагматично. Вони кажуть, ми будемо примушувати Росію і Україну до мирних переговорів. Ну, на нас вони можуть тиснути питанням воєнної допомоги, але це інструмент тиску і на Росію. Тому що вже в багатьох публікаціях вони кажуть, що якщо Росія буде відмовлятися від наших пропозицій, ми тоді будемо ставити питання про посилення воєнної допомоги Україні, а також от про те, щоб тиснути на Росію впливом на глобальні нафтові ринки. Тому що дійсно Путін може продовжувати війну, коли є гроші від продажу нафти. А якщо Трампу вдасться вплинути на глобальні нафтові ринки, ну це може серйозно підірвати можливості Путіна продовжувати війну. Тому це розглядається як інструмент тиску на російську владу, щоб вона припинила війну.
Ще до сьогоднішнього ранку, да, коли вже стало, ну, очевидно, перемога Трампа і почали лунати привітання з перемогою від лідерів різних країн, ви робили допис у своєму Фейсбуці, я бачив, щодо того, що є ризики певні з цієї виборчої кампанії, зокрема, і в частині незгоди з рішеннями, підрахунками з боку Трампа. Ну, він, в принципі, про це і говорив раніше, що він був впевнений в своїй перемозі. Якщо би було би не так, то він би, скоріш за все, опротестував би в будь-який спосіб, можливо, там через якісь, значить, невдоволення і коливання населення і прибічників своїх. Але чому, на вашу думку, все минулося так спокійно і відтак ми бачимо досить таку спокійну, кволу, якщо хочете, реакцію від демократів, які фактично вже погодилися зі своїм програшем?
Ну, саме тому, що перемога Трампа, зокрема, от в так званих хитких штатах, swing states, штатах, які коливаються, де традиційно немає переваги або республіканців, або демократів, і результати, як правило, є дуже близькими. І, до речі, в цих штатах, наприклад, в Пенсильванії, є навіть норма. Якщо різниця в результатах між конкуруючими кандидатами менше піввідсотка, то обов'язково проводиться перерахунок голосів. А сталося так, що, ну, перевага Трампа, зокрема і в Пенсильванії, і в більшості інших от таких штатів, які коливаються, була достатньо помітною. І результат Трампа в порівнянні з минулими виборами президента в 2020 році вище, ну, за попередніми оцінками, а у Камали Харріс трохи нижче, ніж був у Байдена тоді. От, власне, те, що перемога Трампа виявилася більш переконливою, ніж очікували. Очікували, що результати будуть дуже близькими. Ну, про це казали різні рейтинги. Але, скоріше за все, на користь Трампа спрацювала, ну, у соціологів є такий термін «спіраль мовчання». Така собі мовчазна частина виборців, які не кажуть соціологам про свої вподобання, а от на виборах можуть проголосувати за конкретного кандидата. І, до речі, на користь Трампа це працює вже не перший раз. Так було в 2016 році і так зараз сталося. Ну і мені здається, що фінальну частину виборчої кампанії Трамп і його команда провели більш енергійно, більш потужно, ніж команда Камали Харріс. От команда демократів, ну, явно провалила фінальну частину виборчої кампанії. Це теж вплинуло на результат. Тому, да, очікували, що результати двох кандидатів будуть майже однаковими, дуже близькими, і це могло викликати от ці перерахунки, конфлікти. Але саме переконлива перемога Трампа, достатньо переконлива, вона зняла цю проблему. Демократи, до речі, менше були налаштовані на конфлікти. Ну, в кращому випадку вони б оскаржували в судах. Але, ну, вони визнали, що, ну, дійсно програли, Трамп переміг. Тому зараз треба готуватися до наступних виборів і треба готуватися до спротиву Трампу на рівні законодавчої влади, на рівні штатів. Так що політична боротьба в США ще продовжиться.
Так, звісно ж, тим паче, що демократи постійно змінюють республіканців, навпаки, республіканці демократів. Під час виборчої ходи одним з гасл Камали Гарріс було: "Ми не озираємося на майбутнє, ми думаємо про не озираємося на минуле, думаємо про майбутнє". І хотілося б, щоб, в принципі, і Трамп, і його оточення так само розуміли, що маємо дивитися вперед і лише вперед, і разом з Україною, тому що ми наголошуємо на двопартійній підтримці. Дякуємо вам. Володимир Фесенко, політолог, долучався до нашого ефіру. На цю хвилину.